Покльовочка. Друзі, всім привіт! А вгадайте, де ми? Ми на риболовлі. Е, ну що, ми приїхали на озеро Дар. Е, це недалеко від Києва, десь примерно кілометрів п'ятдесят, це Макарівський район. На цьому озері вперше. Озеро не сильно велике. Е, вимосток також тут а, ну, десь до десяти, не більше. Приїхали ми на рибалочку з ночовкою, це виходить у нас півтори доби. Ось таке озеро. Сектор у мене самий крайній, туди далеко йде заводь. Ось таке озеро. В общем, красота. Що по рибці? Короп є, амур є і линь. По самі великі рибки, яку тут ловили, як розказував власник, це було чотирнадцять кілограм. Ну, каже, є більше, що рожим, каже, гачки розжимає. Надіюся, що сьогодні в нас також ці гачки будуть рожаті. Е, озеро доволі цікаве, під, під'їзд до озера чудовий. Тобто, я ж кажу, це недалеко від Києва, вимостки, зараз вам покажу, хороші. Ось біля кожної вимостки мангальчик. Ось такий будиночок, типу як бесідочка, столик. Ну, тобто так. Ось така вимостка. Вибрав я собі останній сектор, тому що там можна корабликом завозити в заводь. До речі, корабликом тут було не дозволено ловити. Тут дозволили буквально десь, наверно, тижня півтора, що можна ловити корабликом. Не знаю, з чим це зв'язано, чи це, можливо, вже під осінь дозволяє тільки корабликом. Е, також кажуть, що рибка вся бере під тою стороною. Ну, я так дивлюся, що десь до тієї сторони десь, ну, ну максимум метрів вісімдесят-дев'яносто, не більше. Або навіть і менше, десь, наверно, шістдесят-сімдесят, ну, зараз будемо дивитися. Але я буду все-таки зміщатися туди більше вліво, возити, пробувати в ті заводі. Водичка впала, того що дощів давно не було. Ну, в принципі, якось отак. Е, все тоді що, я вже все розкладуся, зберу свій табір і вже вам покажу, на що ми будемо ловити і як. Так що, надіюсь, що у нас рибалочка вийде результативна.
Так, ну що, готуємо нашу, як каже Михалич, гетьманську прикормку. Е, Що я сьогодні буду використовувати? У нас початок вересня місяця. Е, Вже ночі холодні, але днем доволі тепло. Не знаю, передають на сьогодні там в районі двадцяти п'яти градусів. Е, Думаю, що буду ловити, напевно, більш на таке солодке. Ну, зараз розкажу. Е, так, канапля, горох, горох, тигровий горішок цілий, без нього зараз нікуди. Е, подріблений в мене є баночка тигрового горішка, також туди затулимо. Е, підріжемо наші двадцять четверті бойлики, на четвертинки, мабуть, їх поріжу. Так, отут у мене є від Льохи тигровий горішок. Це такий є бойл тигровий горішок, але воно як іде як пільчик. Так, цю всю штучку ми засипемо креветка. Вона дасть хороший запах. Е, також від Льохи є, не знаю, мега-мега-мега е, ліквідік. Це суперфіш, це рідкий бойл. Тут його небагато, це якраз нам все воно й піде. І купив такий від ар пі ефчика Еселік, це клубничка, і цей клубничку зальємо. Все, хай воно це все в нас настаюється, я думаю, десь хвилин двадцять, півгодинки, і будемо вже завозитися. Так, ну що, отак ми розставили радподіка, чотири водилища. Е, за, о, за четверте водилище доплата за сутки сто гривень. Так, матік, пісачка. Так, на що буду ловити? Е, сказали, що тут більша частина, мабуть, є амура. Ось такий підрізав попапчик з зеленим кольором. Це в нас я вибрав десять міліметрів. Так, ну тут, як обично, у мене в авторсі це комплекс Т. Я зазвичай на нього ловлю ар пі ефчик, бітурбо, кріль, груша. Я взяв дванадцятий, щоб не десятий. І тут я зробив сніговичок. Це кукуруза і хамелеон від Баунті десятий. Все, друзяки, зараз будемо завозитися. Е, вся рибка майже під тим берегом, я бачу виходи рибки. Зараз пару воділіщ завеземо під той берег, а остальні, вон, якщо вам видно, оце я хочу туди. У мене крайній сектор, я хочу туди його прямо в те русло позавозитися. Але, звісно, я рибку не бачу, що вона там скидується. Але я думаю, що під той камишик туди ми позавозимо. Ну все, якось так. Починаємо. Прикормочка наша також настоялася. Все, погнали. Вже як будуть покльовочки, я вже буду тоді включатися. Все, завезлися на годиннику вісім тридцять. Все, чекаємо наших покльовочок. Будуть покльовочки, я вам все покажу. Надіюсь, що ця рибалочка у нас буде результативна. Озеро взагалі просто супер.
Ну, рибаків, да, тупо все зайнято. Ми бронювали за три тижні, то вже були сектора майже зайняті. Друзі, покльовочка. Єсть, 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 єсть. Да, є, но я не знаю, чи дотягну його. Не знаю, що там за мамонт, чи є він, чи ні. І опять понял.
Вліво виведеш чи ні? Чи хуй його знає?
Та ні, наверное, сюди буду вести.
Давай посередині.
Щас, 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 щас. Так, а як його вивести?
Сюди веди. Веди сюди, правіше веди. Та дотягнеш.
Дальше не можеш?
Бачу, подсаку розвертається.
Тихо, тихо, не, не, не шевели, не шевели подсаку, не шевели.
Давай.
Не шевели, не шевели подсаку.
Заведеш?
Та чекай, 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 не шевели, не шевели. Не шевели, не шевели, не шевели. Бери, бери. Єсть, хороший. Друзяки, ну що? Ось така торпедка. Так, а взяв він нас эр пі ефчик. Дивіться, яка засічка чітка. Сазаневич такий, ну тупо гарний, красавець. Не знаю, думаю, ну шість десь, около семи то точно есть. Ух, сейчас зважимо, вам його розкажу. Так, друзі, ну що, кинемо нашого красавчика на ваги, глянемо, скільки він заважить. Опа. Так, і він у нас сколько? сім двісті, ну законних сім точно есть. Ось такий красень. Бачите, це чистий сазан. Вони такі тут чорні. Ззаді сторона лісу. Вони такі чорні-чорні. Ну, такий, скажу, по цьому. Бойка риба, сильна. Сазаневички він длинний. Красавець такий на сімерочку. Скажи привіт. Привіт, подписчики. Ну, ось такий красень взяв на ер пі ефчик. Кріль груша. Ніколи мене, до речі, цей кріль груша. Не знаю, на всіх водоємах я завжди з рибкою з ними. Гачечок номер шість. Але я скажу так, що беруть майже під тим берегом.
І зазвичай вони вже знають, куди тікати, тікають в цей берег і тут очерети. То в мене вже був один сход, а це такого красавчика вдалося витягнути. Ну все, продовжуємо рибалити. Перша рибинка на новому озері. Все, давай, друже, кажи пока, пока, пока всім. Чекаємо на маму. Все, відпускаємо нашого друзіка. Дамо йому подихати. Давай, друзяка. Давай, зови мені маму. Пошов. Ух. Дивіться, дивіться, куди він пішов. Ще можна зловити його. Все, а ми продовжуємо далі. Нарешті розмочили рахунок. дванадцять часов дня. І була одна покльовочка в мене в дев'ять. Але був реально сход. Всі тупо валять в камиш. Два рази з камиша вивів, ну третій все, не дав. Все, перезавозимося, я думаю, що буде рибка. Якщо вона днем клює, то я думаю, чотенько все. Друзі, паровоз шалений. Паша! Не знаю, чи ми його достанемо. Ух ти шо, блядь. Та ні, ну там же ж коряги.
Пробуй правіше.
Та ж пішов.
Ох, на комаров тут пизда.
Бач, куди йде. Все, ми... А ти не можеш зайти, блядь? Та зайти, що в воду, ладно. Кум, він усьо десь вже.
Ну давай, давай.
Стой, стой, стой. Та ні, ні, давай сюди, сюди. Сю- Я буду сюди. Давай, давай. Єсть. Так, друзяки, ось у нас на годиночку без двадцяти три. Ще такий красень взяв. Зараз покажу, на що він у нас взяв. Ну, вони, звісно, тут такі. О, ти ж красавчик. Заспокой, заспокой, заспокойся. Так, а на що він у нас взяв? А не пам'ятаю вже, на що він взяв. Ось така засічка. Красавельчик. Ех. Так, зараз зважимо нашу красавелу. Ну, ну, ну. чотири вісімсот шістдесят, чотири п'ятсот. сто процентів є. На годиннику майже третя година. Це За сьогодні четверта покльовочка. Два, звісно, не схода, тому що вони в камиш пішли, їх реально не міг витягнути. А дві рибки вже взяли. Ну, поки непоганий результат. Ось такий красавчик взяв на чотири п'ятсот. Скажу так, риба тут така аж, колір у неї чорний. Обережно. Колір такий у неї аж чорний-чорний, такі вони лісні монстри. Ну, скажу так, що на чотири з половиною бой дає конкретний. Дуже сильна риба. Був я на багатьох водойомах, в принципі, рибка не давала такий бой. Дуже-дуже бойка рибка. Взяла вона на сквіт дванадцятий номер, гачечок номер шість. Все, кажи всім привіт. Давай тебе підлікуємо, бо він так зачепився за верхню губу. І будемо тебе відпускати. Ось так. Все, підлікували його. Все. Може бути вільний. Дуже чиста риба, вона взагалі не побита. Ну, красавчики, чесно скажу. Я дуже багато емоцій від цього озера. Дуже гарна риба. Дуже. І бой дає конкретний. Ну що, відпускаємо нашого красавчика. Так, ну що, давай. Грібі. Подихай, подихай. Давай, давай. Пішов. Все, ось такий карпік завітав до нас ще. чотири з половиною кілограма. Ну а що, впереді ще в нас ціла доба. Продовжимо рибалити далі. Але скажу, риба, ну просто тут така, не знаю, сумасшедша. Ну, дуже бойка риба, дуже реально бойка. Поки на яких я озерах був, от, навірно, на цьому її реально вдержати не можна. Вона зразу тікає в камиш, зразу. Їй треба фрикціон вообще майже мінімум трошки приспустити. Тому що якщо відпущений фрикціон, паровоз, якщо ви далеко від спінінга, все, фью, риба зразу в камише. Покльовочка. Зразу в камиш вали. Так у мене є мат, що ти несеш? О, о, а ти де, диви, зараз не витягну її. Так що не спіши, її ж треба вивезти туди бігом. Що ж не спіши? Диви, як вона вала в камиш зразу, бач? Перший, перший пройшли, зараз побачимо, чи пройду другий.
Пішла в камиш. Все, баста.
Пробуй.
Та зашла, зашла.
Правіше, правіше тяни його.
Зашла в камиш, бач.
Воно, блядь, ламає.
Угу. Наче вийшов. Вийшов, пішов другий, бач? Та ні, вони ж знають, куди тікати, поняв? Хоч бери воду залазь. Та подожди, подожди, подожди. А тут глибоко?
Не дуже.
Виходить, вих. Не сильно глибоко? А ти не ходив тут?
Я там ходив.
Все, він став, бля. А в тебе нема кроксів? О, дай я крокси одіну залізу. А ну на, потримай таку палку. Потримай, потримай. Давай. Екстремальна рибалка.
Пару слів про любов до риби.
Та мені кажеться, його там нема вже.
Та є.
Він що, б'є? От як мені його там узяти? От як?
Підматуй.
Уже шок-лідер усьо. Та його нема, мабуть, вже.
Що тут вліво зразу?
Нема, він ушов уже. Ох ти що? Пішов, пішов. Амур, амур. Подожди, зараз я заведу. Це ж екстрім. Деякий. Це ж екшен на камеру. Є, взяли. Не, хороший, кіл шість буде. Паша з води достав. Дика торпеда. Та він там більше, народ, чим шість.
А? І так. Барабан на дроп. Оба. І так, скільки в нас? сім п'ятсот сімдесят, ну короче, сім триста законних. Фух, отакий Амуревич. Скупався за ним, але нічого, зато достойна рибка і хороший трофей. РПФчик працює. Так що ловіть. Скажений, отакий амурчик на сім чотириста, отакий амурчик взяв. Скажу чесно, дуже сильна риба. Знов повторююся, вона тут біля лісу. Е, зайшов камиш, прийшлось мені за ним трошки поплавати, але нічого, за такою рибкою гріх не поплавати. РПФчик знову спрацював. Це вже третя рибка за сьогодні на РПФчик. Все, відпускаємо нашого красня, трошки підлікуємо. І все. Скажи привіт пацанам. Привіт, пацани. Подписчики, всім привіт. М- Опа, махина. Все. Все, ребятишки, отпускаем красав... красавелу нашу. Все, хай пливе, і мені на вечір позве мамку, правильно? Давай, малыш. Фух, та, даже не попозірував. Все, а ми продовжуємо далі. Це в нас, да, третя рибка. Непоганий результатик, погнали. Ох, паровоз. Давай, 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 давай. Ой, хороша рибка, походу. Кум, та я не знаю, там така, наверное, махіна. А. Не знаю, куди ми його витягнемо. Диви, що робить.
Ну, скаже, заходить, буде заходити.
Та диви, що робить. Йо. Його треба зупинити якось.
Давай.
Та кум, ти що? Він таке наробив. Давай, давай, бо він...
Во.
Диви, обережно, пацако, обережно. Що там?
Вище, кум, вище, вище, вище. Амур. Ще раз.
Ще ж.
Заводь сам. Давай.
Та як?
Заводь, він бачить, що я шевеляю, він лякається.
Тихо, тихо, тихо.
Опа. Да.
Блять. Не знаю, не знаю як.
Ну, Хомяк, ну тягай пока, що.
Тихо, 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 тихо. Не шевели, не шевели, не шевели, не шевели. Давай, давай, давай. Пробуй, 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 пробуй. Взяв? О, хорош. Хороший, да?
Хороший.
Стой, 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 сейчас. Ось, друзяки, бачите, який красень. Ух. Взяв на балансик. дванадцятий номер. Засечка тоже четенько вообще вышла. Засечка класна вообще. Так, ну що, друзі, на годиночку у нас шість вечора. Знов шалений був, реально був шалений паровоз. Знову взяв нас амурчик. Зараз його зважимо. Зараз ми на ваги кинемо його. Фух, так. Фух, цей красавець заважив вісім триста, откидаємо на мішок. Законних вісім є. Фух, взяв на балансик дванадцятий номер. вісім триста, такий красавець заважив, взяв на баланс дванадцятий номер. Довго його ждав, наверно, години дві з половиною, паровоз шалений. Риба, повторююся, дуже-дуже шалена. Так що перший раз на цьому озері, емоцій куча. Все, відпускаємо, на годиночку у нас вісім. Скажи підписчикам привіт. Хопа, хопа. Привіт, все, відпускаємо. Рибина. Подишать трошки. І попливе. Яка торпеда. Опаш. Пішов. Фух, друзі, все. Це в нас по счету четверта рибинка. Продовжуємо. Ну що, друзі, всім добрий ранок. Звісно, не знаю, для кого він добрий. Вночі це було просто жах. Не виспався зовсім, не знаю, можливо, там годину чи півтори поспав. Е, на пам'яті не пам'ятаю свою, наверно, таку тривогу. Там вранці почитав новини, пишуть, що було до тисячі шахідів, ну просто над головами стріляли. Е, там столиця сильно пострадала. Коротше, кошмар.
Е, За ніч, що по рибалочці, у нас була лише одне клювання, десь пів четвертого ранку. Я думав, що це амурчик, тому що такі маленькі піки, піки, піки. Я чекав, чекав. Думав, що чи паровозик дасть, все-таки ні, треба було, мабуть, підсікати. І все. Зараз у нас на годиннику сьома ранку. Я тільки перезавіз три водилища, четверте вже не буду завозити. Е, також поставив ті самі насадки, які працювали вчора. Ну і будемо чекати на рибку. До речі, кому потрібні ось правила цієї водойми. Ось. Правила водойми. Так, друзі, ось і підійшла наша рибалочка до завершення. На жаль, не вдалося мені сьогодні піймати більше рибки. Було два, дві покльовки і було два сходи. Е, що можу сказати про озеро? Е, озеро чудове, я його рекомендую. Перший раз на цьому озері. Е, місця дуже багато, вимостки комфортні. Е, біля кожної вимостки є маленька бесідка. Е, що сказати по рибі? По рибі мені вдалося зловити чотири екземпляра. Саме більше це вісім і чотири. Це був амурчик. Сьогодні зовсім я, я по озеру дивлюся, що покльовок немає, змінився вітер, на завтра передають дождливу погоду, можливо, із-за цього. Рибалку я задоволений, буду приїжджати на це озеро. Так що також вам рекомендую, приїжджайте, природа, відпочинок, рибка, трофеї, дуже потужна риба, реально потужна. Короп на чотири кілограми відчувається як на десять, ну, реально потужна. Рибка дуже чудова, вона не побита, не поколяна, тобто екземпляри чудові. Говорили, що на озері є екземпляри там чотирнадцять, сімнадцять, тобто там двадцять плюс, поки що рибки такої немає. Ну все, ось таке було відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.